Beauty of Joseon, Joseon, Joseon. Як правильно, пишіть в коментарях. Beauty of Joseon – це корейський бренд, який поєднує традиційні східні рецепти з сучасною дерматологією. І саме їхній Relief Sun Rice and Probiotics SPF 50+ став справжнім хітом і в Азії, і всьому світі. Про нього мені написали в коментарях під відео про SPF, і не дивно, бо ним користуються навіть дівчата з моєї команди, тому я не могла обійти цей засіб увагою. Купила його спеціально для цього обзору. Вже спробувала, дуже приємний, не липкий, але більше поки розказати не можу. Крем має сучасні хімічні фільтри нового покоління, це є в анотації. Вони забезпечують високий рівень захисту від UVA та UVB. При цьому формула дуже м'яка, без спирту, без ароматизаторів і без потенційно дратівливих компонентів. Що в нас у складі? Екстракт рису 30%. Він заспокоює, освітлює тон і живить шкіру. Також тут є пробіотичний комплекс, який підтримує здоровий мікробіом і зменшує чутливість шкіри. Ніацинамід і токоферол, це вітамін Е в нас, антиоксиданти і борці з тьмяністю шкіри. Крем має дуже легку, майже таку есенцієподібну текстуру, він моментально абсорбується, не залишає ліпкості, жирності чи білої плівки. На шкірі він невидимий, злегка такий зволожуючий фініш, без блиску. Не забиває пори, чудово поводиться з макіяжем і ідеально підходить навіть для чутливої та реактивної шкіри. Кому ж він підійде? Це, звісно, ідеальний варіант для тих, хто шукає бюджетний і комфортний SPF на щодень. Він підійде для жирної, нормальної, чутливої і навіть схильної до акне шкіри. Якщо вам важливо, щоб SPF не відчувався на шкірі, я вважаю, що це десь на 100% ваш варіант. Beauty of Joseon, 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 Joseon. Цей крем – приклад того, що SPF може бути водночас ефективним, приємним, ну і ще доступним. Якщо шукаєте м'який невидимий захист без зайвих технологічних відчуттів, тоді обов'язково спробуйте. Ну, я думаю, що не дарма його радили в коментарях, якщо треба просто базовий захист від SPF.